Зараз мені велика честь представити його високоповажність Марка Рютте, генерального секретаря НАТО.
Я вважаю, що весь саміт у Гаазі, включно з тим, що ви організували в контексті промисловості, був історичним. Це було успішно, е-е, і ми прийняли важливі рішення, щоб зробити НАТО набагато сильнішим. І президент вже згадав кілька з них. Тому що з цієї нагоди лідери НАТО вирішили інвестувати п'ять відсотків від В В П у оборону до дві тисячі тридцять п'ятого року. п'ять відсотків! І ми всі знаємо, що це серйозні гроші, це серйозні витрати, але це те, що нам потрібно, щоб залишатися в безпеці. У рамках цього лідери погодилися придбати більше оборонних можливостей, включаючи літаки, танки, кораблі, а також дрони, боєприпаси, кібер та космічні можливості. Ми зараз перетворюємо ці рішення в дії. Нам потрібні можливості, нам потрібне обладнання, реальна вогнева міць і, звичайно, найсучасніші технології, тому що загрози, з якими ми стикаємося, є реальними і тривалими. Непровокована війна Росії проти України є найочевиднішим прикладом цієї загрози. Але небезпека, яку становить Росія, не зникне, коли ця війна закінчиться. У найближчому майбутньому Росія залишатиметься дестабілізуючою силою в Європі та